Смішарики.
Вітер співа стареньку пісню свою. Димарі хат підспівують все йому.
Вітер змінився. Тепер дме до моря.
Що принесе вітер?
Вітер співа, щоби вітрила напнути. Він принесе те, що хотів ти шепнути.
Що це ти робиш? Ти неправильно став, адже вітер дме до берега.
Уже п'ята година. Зараз він знову подме до моря.
Ти куди?
Я ненадовго. До 5-ї години повернусь.
Ти знаєш, що бриз – це місцевий вітер. Він буває на узбережжі морів. Бриз двічі на добу змінює свій напрямок. Це тому, що море і суходіл нагріваються нерівномірно. Вдень він дме з моря, а ввечері, коли узбережжя охолоджується, дме вже від суходолу.
А звідки ти все це знаєш?
Колись давно мені про це розповів один капітан. Він дуже багато знає про вітри, тому що плаває на вітрильнику.
І куди він поплив?
Туди, куди дув вітер. Але сказав, якщо буде попутний, то обов'язково повернеться.
Якби хотів, то вже 100 разів повернувся б.
Ти не знаєш, яка у морях і океанах мінлива погода. Там же стільки вітрів, і дуже важко спіймати той, який тобі потрібен. Добре, коли є мусони. Це вітри, які влітку дмуть із моря, а взимку із суходолу. І ти можеш взимку на такому вітрі відпливти, а влітку повернутися. Але є такі вітри, як пасати. Вони завжди дмуть лише в одному напрямку, і за ним можна повернутися назад, лише пропливши навколо світу. А навколосвітня подорож – це так небезпечно. П'ята година. Зараз вітер змінюватиме напрямок. Ходімо. Нам треба розвісити гриби.
Горизонт чистий. І що, ти тут кожен день чергуєш?
Скоро зима. Сонце перестане нагрівати суходіл, і вітер буде дмути тільки в бік моря. Можна буде не приходити аж до самої весни.
Вітер змінює напрямок. 5-та година.
Так, зараз підемо.
Вітер співа стареньку пісню свою.